Мені здається, що розмова мала бути дуже некомпліментарною. Про це багато говорили напередодні. І тому витоків про цю розмову буде дуже-дуже мало. Якщо в Зеленського хтось не пропазікає якісь речі, або, другий варіант, якщо не почнуть занадто відверто брехати, прибільшуючи, добріхуючи, тому що в такому випадку може статися те, що було у двадцятому році. Знаєте, Байден в ставленні до Зеленського, мені здається, десь іноді поводиться як так, в ставленні до певної дитини. Оце похляпування по плечу, навіть, здається, десь там по щічці, ледь не погладжування по голові. Ну, от з Зеленським взагалі поводяться дуже часто в світі. В нас наші пропагандисти з цього роблять неймовірний фурор, Зеленському відкривають всі двері, все. Це, знаєте, це як, з одного боку, до такої, ну, неконтрольованої дитини. От ліпше ми тебе погладимо по голівці і тобі там дамо цукерку, щоб ти не вкрав банку з варенням, не розбив. І те оцей принцип, який от е, в фільмах про медицину можна почути, ми його втрачаємо. Чому? Якісь більші обіцянки, якісь більші формальні пропозиції давали поганим президентам, з погляду Заходу особливо поганим, і, а хорошим ставили дуже серйозні вимоги. Тому що з хорошими розмовляли про серйозний результат. І коли Порошенко е, чи Ющенко мали дуже складні переговори з Заходом, давайте згадаємо, Порошенком говорили на рівних, тому що мова йшла про реальне наближення України до Є С і до НАТО. І тому Угорщина такі провокації робила, тому що розуміла, що це реально, це по-дорослому. І тому вимог ставили неймовірно багато, тому ніхто не відмовлявся від П Д Ч. Тому що це обов'язкові вимоги. Ми, до речі, без П Д Ч так і не станемо членом НАТО. Рано чи пізно буде якийсь новий президент, який погодиться на це і попросить П Д Ч. Ми його отримуємо, ми все одно його будемо виконувати. Навіть якщо це П Д Ч назвуть двома іншими назвами, так як це сталося в Вільнюсі, то це тільки віддалить нашу перспективу вступу. Але от тоді, коли були нормальні президенти, які хотіли чогось доброго, їм ставили в серйозні вимоги. От Порошенкові тільки за безвіз сто сорок чотири вимоги. Це такого ж самого рівня вимоги, такі ж, такої ж самої складності, як кожна з семи вимог до Зеленського. Зеленського, ну просто хоч закори, якорися чимось, хоч щось покажи, що ти хочеш зробити. А знаєте, кому ще в українській владі давали такі пропозиції? Я вам нагадаю, після інавгурації Януковича Європейський Союз сказав, що Віктор Янукович може подати заявку на членство в Європейському Союзі. Ні, це не означало, що Україна Януковича в тому випадку може отримати членство. Але якби він хоч щось зробив назустріч, то міг би отримати так само, як Зеленський, кандидатство, те, якого не дали би просто так ні Порошенкові, ні Ющенку. Чому?
Тому що Порошенко і Ющенко будуть далі реформувати країну, і від них можна добиватися серйозних результатів, які приведуть до вступу в ці організації. Тому це серйозно, тому треба дивитися на всі вимоги. Зеленський і Янукович ні в НАТО, ні в Є С Україну ні не приведуть, ні не ведуть. І тому ставлення отаке трошечки як до м, дитини, а трошки як до того, кого треба ну хоч якось притримувати, щоб він не поплив куди не слід. Раніше було до двадцять четвертого лютого, щоб не поплив до Росії, а <clears throat> після двадцять четвертого лютого, щоб надмірно не поплив до Китаю. От, власне, і тому оце ставлення таке трошки поблаживе і десь іноді навіть не до кінця формальне. Якихось явних ознак, чесно кажучи, я не помітив, бо ж, ну, що ще раз кажу, вони, Байден їх не дуже використовує, не дуже застосовує. Він дуже давній політик, він дуже багато років в американському істеблішменті, він дуже добре з цим освоєний, він це все знає. Але він вже вважає себе тим, хто може їх переступати. Він вже дає свої якісь емоційні вихлопи назовні, а потім, а потім, знаєте, є таке поняття, по-моєму, я не певний, чи правильно назву, усмішка алігатора. Коли тобі дуже добре усміхаються, ой, дуже уважно дивися, чи цілі в тебе руки і ноги. Тому, насправді, мені здається, що розмова мала бути дуже некомпліментарною. Про це багато говорили напередодні. І тому витоків про цю розмову буде дуже-дуже мало. Якщо в Зеленського хтось не пропазікає якісь речі, або, другий варіант, якщо не почнуть занадто відверто брехати, прибільшуючи, добріхуючи, тому що в такому випадку може статися те, що було у двадцятому році, коли Зеленського, та сам Зеленський почав брехати про свої результати там в С Ш А, із С Ш А з Держдепу прямо огріли оглобою і сказали, це неправда. Ми про це не розмовляли, йому таких обіцянок не було, до побачення. От тільки в тому випадку, якщо наші сильно перебрешуть, власне, не наші, а сам Зеленський. Тому що якісь подоляки, ще там щось, вони можуть викликати ноту протесту і обурення, заяву протесту Міністерства закордонних справ Китаю, але не Держдепу С Ш А. А от якщо Зеленський почне щось перебріхувати, тоді, можливо, нам привідкриються якісь деталі. Ну, а далі, що стосується самих подій, ну, давайте так. Перше, насправді компліментарний тон і в зовнішніх ознаках був понижений. Не допустили, не дали можливості Зеленському знову виступити. Оце знову, знаєте, переоцінка своєї особи. Другий раз за каденцію виступити перед спільним засіданням е, на Капітолії Палати представників і Сенату. Ну, слухай, хлопче, а ти собі що це уявляєш? Тобі запропонували формат, в якому недавно зустрічалися з Італією, прем'єром Італії. Це джі сім.
Ти країна, яка, ну, на превеликий жаль, завдяки тобі перетворилася на банкрута. Ти весь час тільки ходиш і просиш. Так, ми раді, що нам дають. Ми раді, тому що до моменту вторгнення три роки ми позбавлялися можливості мати своє. Але у цій ситуації тобі створюють, ну, звичайно, нормальну розмову. Але на виходах з тієї розмови, от з Байдена ми не почуємо тих матеріалів, а там, а там все-таки конгресмени і сенатори, які трошечки говорливіші. Але лідер, більш, лідер демократичної більшості у Сенаті, якщо я не помиляюся, це він був, він дуже чітко після виступу Зеленського там сказав наступну річ. Я не буду коментувати того, що ми обговорювали. Я не буду давати пояснень з цього приводу. Єдине, що я скажу, те, що було квінтесенцією всього виступу, це слова Зеленського. Якщо ви нам не надасте допомоги, то ми програємо у війні. З чого випливає? Перше, Зеленський починає шантажувати Америку тим, що він програє у війні. Тобі Збройні сили України і українці не дадуть програти в цій війні. Ти хотів програти в війні двадцять четвертого лютого. Все, крапка. Не вийшов і зараз не вийде. Але він починає чим шантажувати. Слухайте, шантажувати американців тим, що я на зло кондуктору куплю білет і піду пішки, <clears throat> ну, це, це не просто дитячість, це якась, ну, просто елементарна дурість і тупість. Але він цим шантажував. Друге, в нього або зневіра, або бажання отримати якесь відторгнення з боку західних партнерів, тому що інакше цю фразу, ну, пояснити просто ніяк не можна. Ну, напевне, готується дійсно до переговорів і потрібно, щоб США махнули рукою і сказали, та добре, роби, що хочеш. От цей момент, він був показовий. Ще один момент, який був показовий, Джо Байден не міняє позиції щодо необхідності підтримувати максимально Україну. Не міняє, це точно. Але, і, а, і ще одне, і зберігається, слава Богу, те, що ми називаємо двохпалатна і двохпартійна підтримка України. Тільки певна група найзатятіших трампістів хочуть припинити або дуже обмежити допомогу Україні. До речі, це теж не є абсолютно доконаним фактом, це теж не є катастрофічним. Умовно кажучи, якщо навіть той же самий Трамп стане президентом США, там все одно є система важелів противаг. Допомога Україні, звичайно, сильно ослабне, але вона все одно буде зберігатися. І республіканці будуть підтримувати, і все. Просто це буде зовсім не той рівень, і не ті фінанси, і не ті кошти, і не та пасіонарність, і не те лідерство, за яке ми дякуємо Сполученим Штатам Америки. Але, що показово, зберігаючи на сьогоднішній день загальну двохпартійну підтримку, ми вже отримаємо той фактор, що підтримка України далеко не серед перших пріоритетів. І це дуже добре сказав е, керівник, голова Палати представників, республіканець е, Кевін Маккартні. Він чітко сказав, ми Я за підтримку України, я за це рішення. Це йде мова про виділення Україні двадцять, на, на потреби України, власне, це не Україні, а на потреби захисту і оборони України двадцяти чотирьох додаткових мільярдів доларів з американського бюджету. Всі не проти, ну крім Трампа, всі не проти. Але далі він сказав, я буду голосувати проти цього рішення, якщо Джо Байден не вирішить проблему з мігрантами. Стоп, всі напружуються. Якщо українські мігранти? Ні. Мігранти з Латинської Америки, які зараз в силу там, це протиріччя республіканців і демократів, демократи вважають, що нація їхня далі молода, притік мігрантів її підсилює. Так, це проблеми, але це не створює критики, критичної проблеми для США, а в чомусь дає позитиви, і позитивів може бути більше, ніж негативів. А республіканці категорично проти. Республіканці за те, щоби повністю перекрити кордон від Латинської Америки і не допускати мігрантів взагалі. І от в цій ситуації цього протиріччя, цього протиставлення, воно стало вищим, ніж допомога Україні. Ще раз нагадаю, Маккартні – симпатик України. Пригадуєте, як він жорстко відпорував там російському пропагандисту. Хтось каже, що я не підтримую України. Я підтримую Україну. Я не підтримую того, що робить Росія. Я не підтримую вбивства дітей, руйнування міст українських. Цього я не підтримую. Я завжди буду підтримувати Україну. Це його позиція, це його реальна, адекватна позиція. Це є. Але натомість паралельно для нього вже внутрішньоамериканські проблеми саме в прив'язці до допомоги Україні стають важливішими. І в цьому балансі раніше республіканці уникали прив'язувати тему допомоги Україні до виконання Байденом якихось інших внутрішніх зобов'язань. Зараз вона вже прив'язана. Це поганий сигнал. Це означає, що допомога Україні для певної частини Палати представників і істеблішменту, і республіканців стала вже ну, підрядною частиною, частиною внутрішньоамериканської політики і підрядною. З цим треба рахуватися. І для цього треба давати хороші, хороші аргументи. Чому американці допомагають Україні? Просто дві відповіді є. Перше, щоб не перемогла Росія, те, що Байден сказав на виступі в Генасамблеї ООН, він дуже чітко сказав, тоді жодна країна не зможе почуватися в безпеці. Тому що і, і далі весь аргументальний ряд, е, аргументаційний ряд. Все правильно, це є перша позиція. Але є друга позиція. Про неї в нас так не люблять говорити. А допомога Україні, знаєте, як іменується, зокрема в США, допомога там чи порятунок демократії в Україні. Допомога демократії в Україні в захисті проти російського тоталітаризму. І Нема демократії, нема аргументу для допомоги. Демократії нема, реформ нема, боротьби з корупцією нема, є імітація, показуха, бажання обманути американців і знову пропетляти і все інше. Ну, в такому випадку зникає оцей другий дуже ключовий аспект. Тому що Афганістан теж був дуже важливим для американців. Вони туди вбухали значно більші кошти. Вони дуже хотіли там створити протиді... ті самі дві речі – протидіяти оцьому світовому тероризму, ісламістським радикальним рухам і тому подібне, не дати їм можливість отримати державне утворення своє. Але з другого боку, це був захист демократії. Коли виявилося, що Карзай тупо крав гроші, не розбудовував армію, нічого не робив, тупо все розкрадав, вибачте, таку корупцію Америка підтримувати не буде. Американці пішли програшно, абсолютно, невміло, невдало, але пішли з Афганістану, і там встановилася дика, жахлива влада талібів. І щодо України, в принципі, те саме. Або в Україна стає взірцем демократії для цього недемократичного кусочка світу, отут, де напроти нас Росія, Білорусь, де неоднозначна ситуація дуже на Кавказі, де, певне, має бути протиставлення певним тоталітарним поглядам і в тій самій Туреччині, і авторитарним і тоталітарним поглядам в Угорщині, не кажучи вже далі на схід. Україна має бути цим просуванням. Коли в Польщі закінчився соціалізм, і Польща стала повністю вільною від радянського блоку і обрала західний шлях розвитку, до Польщі і так само до Чехії перемістилися основні інституції з підтримки і допомоги і просування демократії в світі. У нас ще Радянський Союз не встиг розвалитися. Це останній отой дев'яностий рік. І оцей момент в Варшаві і в Празі почали діяти і головний офіс Радіо Свобода, і певні центри допомоги, підтримки, різні ради консультантів, все інше. І зараз їм важливо, щоб Україна, ставши таким взірцем, стала тим центром, звідки вже з України, а не з Варшави і з Праги, будуть далі рухатися ці демократичні тенденції до руїн Росії, якщо вона розвалиться, до Мінська, до Кавказу і до Центральної Азії. І от для цього вони вкладають в нас мільярди, а не через те, що вони нас так люблять і нас жаліють. Так, вони нас жаліють, знаєте, вони всіх жаліють. Тільки, тільки в кінцевому рахунку, пожалівши всіх, вони потім ідуть іти пити каву на свою роботу, а ввечері дивляться бейсбольний матч. Тому оцей момент Зеленський його не хоче виконувати, і це відображається. Це відобразилося на зустрічі з конгресменами, керівництвом Конгресу, ну, керівництвом Палати представників, це відобразилося на зустрічі з Сенатом, закритій зустрічі, де, як я розумію, були дуже неприємні питання, і це, очевидно, що було ключовим на зустрічі з Джо Байденом.